Томат лабрадор – унікальний ультраранній сорт, знахідка для північних регіонів, невисокий кущ суцільно усипаний плодами, виростити цей помідор дуже просто, набагато складніше купити його насіння. Історія томата лабрадор. Де купити насіння? Років вісімдесят тому про цей сорт публікували статті в газетах «Садівник», «Садовий світ», «Дачники». До опису унікальних якостей лабрадора додавалися барвисті фото. Багато городників, звичайно, загорілися бажанням роздобути такий томат, але його насіння не виробляють і не продають шановні і всім відомі агрофірми «Гавриш», «Аеліта», «Сиб Сад» та ін. Тому їх не знайти в звичайних магазинах для дачників. Сорт не зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень, поширюється з приватних колекцій овочівників-любителів і селекціонерів-самоучок. Насіння лабрадора продають в кольорових пакетах під марками «Наш сад», «Київ» і «Помідором». Помідори від Дмитра Гусєва Підмосков'ї. Обидві фірми не займаються селекцією, а асортимент поповнюють насінням дружніх компаній. Крім того, лабрадор можна виписати онлайн у приватних осіб Миколи Хорошева, Костромська обл., Олександра Біляєва, Брянськ, Євгенія Феча, Пермський К., Віплогунова, Тамбовська обл. В одній з інтернет-статей про лабрадора авторство приписується жителю Смоленська Олегу Фунтикову. Цей овочівник створив розплідник черемушки. Однак у своєму каталозі він розмістив замітку про те, що займається селекцією динь, гарбузів, кукурудзи, а колекція томатів у нього складається з найкращих зарубіжних і вітчизняних сортів. Але завдяки Фунтикову з'явився лабрадор покращений. Овочівник вирощує всі культури на своїй ділянці, на насіння відбирають найкраще. В результаті багаторічного відбору з'явився новий лабрадор, що відрізняється від класичного більшими плодами і неймовірною холодостійкістю. Виходить, що у лабрадора немає автора. Точніше, він невідомий. Можливо, в майбутньому на цей томат зверне увагу одна з відомих українських агрофірм, внесе в держреєстр і стане оригінатором сорту, а поки можна лише припустити, що насіння були завезені з-за кордону або виписані кимось на тому ж Аліекспрес. Судячи з назви, батьківщиною сорту може бути півострів Лабрадор, розташований на сході Канади, адже там панує суворий субарктичний клімат, літо коротке, середня температура в липні сім на півночі і один вісім на півдні. А томат Лабрадор якраз і підкорив серця українців високою врожайністю на тлі ультраскоростиглості і стійкості до прохолоди. Але це лише моя думка, а ще хочеться думати, раптом це робота нашого вітчизняного селекціонера, який назвав сорт на честь канадського півострова, де томати вирощують в екстремальних умовах. Опис сорту. Томат детермінантний, виростає у висоту до п'ятдесят вісімдесят сантиметрів.
Потім вершкується, дозрівання починається за різними джерелами через шістдесят-сімдесят або сімдесят вісім вісімдесят п'ять днів після появи сходів. Якщо сорокп'ятиденну розсаду висадять в травні в теплицю, то вже в червні будете збирати урожай. У лабрадора абсолютно всі помідори зріють на кущах. Немає потреби їх збирати завчасно і дозарювати, при цьому вони класичного розміру – сімдесят-вісімдесят максимум, сто п'ятдесят. Всі плоди вирівняні за формою і розміром, округлі, червоні. Перша кисть закладається над шість-сім листом, наступні через кожен лист плодоношення настільки рясне, що часом не видно ні стебел, ні листя. Томат можна не пасинкувати, утримувати в польових умовах, але кущ сильно галузиться, кращі результати городники отримують при проріджуванні і вирощуванні в чотири стебла. Лабрадор стійкий до похолодань, зав'язує плоди при знижених температурах, відмінно переносить тумани, тобто високу вологість. Сорт стійкий до хвороб, завдяки скоростиглості йде навіть від фітофторозу. Томат створений для відкритого ґрунту, але якщо ви кілька кущиків посадите в теплицю, то будете з помідорами все літо до осені. Плодоношення у лабрадора не тільки рясне, але і тривале. Звичайно, головна якість будь-якого томата – це смак. Плоди лабрадора м'ясисті, багатокамерні, соковиті, смак класичний помідорний з кислинкою. Сорт підходить і для споживання в свіжому вигляді, і для консервації. В банках шкірка не лопається. Відео огляд томатів лабрадор. Вирощування томатів лабрадор. Насіння на розсаду сійте в кінці березня, початку квітня. В південних регіонах можна відразу в ґрунт під тимчасове укриття, а в північних – в теплиці, парники, теплі грядки. Глибина закладення не більше одного сантиметра. Сприятлива температура для проростання двадцять двадцять п'ять. Перші паростки з'являться через чотири-вісім днів. Якщо хочете, щоб насіння проклюнулося раніше, замочіть їх на три-чотири години в соку алое, талій воді або розчині епін. Лабрадор дійсно холодостійкий. Звичайним томатам для активного росту, цвітіння і утворення зав'язи необхідна температура двадцять два двадцять п'ять, а цього сорту досить шістнадцять, у вісімнадцять. Розсаду можна тримати на прохолодному підвіконні або балконі. Головне – забезпечте хороше освітлення і тримайте ґрунт вологою. Коли у рослин з'явиться перша пара справжніх листочків, розпикируйте їх по окремим горщикам. У розсадний період кущики лабрадора компактні, не витягуються, пересаджувати їх ще раз в тару просторіше не доведеться. До того ж на підвіконні томати простоять недовго. Вже через один-один кома п'ять місяці після пікіровки прийде пора переселяти їх на грядку.
Через тиждень після пікіровки сіянців підгодуйте їх спеціальною сумішшю для розсади, фертикою, агріколою і, і якщо вирощуєте томати поза домом, можна полити, які мають не дуже приємний запах, настоєм коров'яку, кропиви або посліду. Підживлення повторіть через десять-чотирнадцять днів, але не пізніше, ніж за тиждень до висадки на постійне місце. Відео. Підгодівля для розсади з деревної золи. Грядку підготуйте заздалегідь, внесіть на один-два відро перегною один-два склянки деревної золи, а на кислому ґрунті ще й триста-чотириста доломітового борошна. Прикопайте або розпушити, закривши добрива в верхній шар ґрунту. У різних джерелах щільність посадки для лабрадора змінюється в межах три-шість рослин на один-два. Можна, звичайно, садити по ущільненою схемою три нуль п'ять нуль см, однак, хоч кущ цього сорту штамбовий, він сильно розростається. Якщо плануєте вирощувати в чотири стебла, то розміщуйте розсаду рідше п'ять нуль п'ять нуль шістдесят см. Незважаючи на низькорослість, потрібна підв'язка до опор. Інакше обвішані плодами стебла будуть лягати на землю. Мало того, плоди і кисті настільки важкі для маленького куща, що плодоніжки ламаються, ще зелені помідори обсипаються. Деякі городники поміщають кисті лабрадора в сітки для овочів і підв'язують окремо. Інший варіант – взагалі не підв'язувати стебла і грона, вирощувати в розстилання, під впали кущі підкладати широкі дощечки або підстилати солому. Після висадки на грядку, щоб підтримати рясно плодоносний томат, підгодовувати його комплексними добривами для пасльонових або універсальним для овочів, червоний велетень, біо. Настої власного приготування з органіки вже не підходять, вони багаті азотом, а квітучим і плодоносним рослинам необхідні ще й калій. Фосфор, мікроелементи, причому в збалансованій формі. Поливайте лабрадор чистою дощовою водою раз в тиждень, але рясно, щоб промочити весь прикореневий кому, розташований на глибині близько тридцять сантиметрів. Для формування куща виберіть три-чотири найсильніших бічних відгалужень, інші пасинки видаляйте. Без пасинкування кущі сильно заростуть, помідор зав'яжеться дуже багато, але дрібних, отже, м'якоті всередині буде мало, справжній смак лабрадора ви не зрозумієте. Урожай збирайте в міру дозрівання. За відгуками городників, продуктивність одного куща становить від два кома п'ять к до відра. Якщо вам сподобається цей помідор смаком, видом, іншими якостями, то зберіть насіння стиглих плодів, які виросли на перших двох кистях найбільш врожайних кущів. Тоді в наступному році вам вже не доведеться шукати насіння унікального і рідкісного томата лабрадор. Відгуки овочівників, а ось мої враження від лабрадора.
Скоростиглий розсаду в вог висадила десятого травня під агроспан, а перший помідор з'їла на самому початку липня. Дуже невибагливий, відмінно росте у відкритому ґрунті, стійкий до похолодань, хороша зав'язуваність плодів навіть при несприятливих умовах. Літо в цьому році було не дуже, а урожай зібрала гідний. Рослина штамбова, детермінантна, слабоветвиста, компактна, висотою п'ять нуль шістдесят см, плоди великі, вагою до один п'ять нуль к, яблуковидні, червоного кольору, солодкокислі, м'ясисті, добре дозариваються, плоди придатні для свіжих салатів і засолювання маринадів. Лабрадор полярний дуже сподобався. Зібрала своє насіння, посаджу обов'язково в майбутньому сезоні. Маришка Хтпс. Форюмгою серію три АЦ один сім вісім п'ять один сім А одинадцять сорт отриманий від колекціонера Хорошева з Костромської області. Був посаджений на ранній урожай всередині лютого, почав віддачу з середини липня, кущ розлогий, потужний. Висота до вісімдесят сантиметрів, суцвіття розташовуються через лист і підряд, не пасинкується, сам вершкується, рясний урожай, віддає дружно плоди великі, до ста п'ятдесяти, смак насичений помідорний. Соку багато в плоді, планую посіяти прямо в парник на теплу грядку, томатанях. Томат помідорцом не форюм індекс топіц три три чотири нуль, дякую за лабрадор. Ріс у найспекотнішій теплиці зростання вісім нуль см, помідори до один нуль нуль г. І виявився найбільш врожайний взагалі з усіх сортів, включаючи великоплідні, видав більше два к з куща, і зберігається добре, і смак хороший. Залишається в сімейці Маріна Хт. Томат помідорцом не форюм індекс топіц три три чотири нуль лабрадор рідкісний сорт. Насіння можна купити у колекціонерів-приватників, хоч цей томат і позиціонують як безпроблемний. При гарному догляді він буде більш врожайним. Головними агроприймами в вирощуванні стануть видалення загущаючих пасинків, забезпечення опорами або сухою підстилкою, поливи і підгодівлі.